Кроленята, їжаченята, лисиценята, лошата, омаренята, дятленята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами справжній українець, і ми через сім секундочок вирушаємо в самий чоткий, самий динамічний, самий тащерський, самий епічний і самий ліпший бой. В тунчиках на моєму доволі улюбленому і крутому, і самому непомітному, і самому бомбезному, і самому неповторному, і самому ліпшому тунчику, який називається Т дев'яносто два Е один, або як в народі його називають Птур. Тобто Птур, тому що це дев'ятий уровень, і це він має ракети, які хочуть через десь приблизно половину місяця, може трошки більше, вивести з гри і лишити йому звичайні снаряди. Тому що він може кидати через будівлі, як артилерія, бляха, перекидувати через, через домики. Коротше, доволі прикольна фішка, але її забирають, хоча я ду- дуже рідко нею користуюся, хіба по фану. І то в мене ракети чомусь не злітають. Так само і тут стоїмо в кущику, і чогось ми вичікуємо. Тим часом іде бадання Іса восьмого в місці, і потрібно щось, щось приймати, якісь рішення, бо то дуже, дуже непонятно. Коротше, друзі, я взагалі вже останнім часом і взагалі розчарувався в людях. Тобто, зрозумів, що надіятися на когось нема, тобто на якісь всякі якісь стосунки чи ще щось. Тобто я взагалі розчарувався в людях і раджу вам теж не довіряти нікому, не надіятися лише на себе. Бо, друзі, крім вас, крім вас, вам ніхто не допоможе і на вас, і вас ніхто не підтримає. Як самі себе не підтримають, то виходимо і не пробиваємо Іса сьомого, бляха-муха. Нічого страшного, довга кадешка, але ми це витерпимо і потрібно зараз, зараз когось, комусь маслину кидати, друзі. Так, Паттон на черзі, що він задумав? Він виїжджає гусльою і думає, що його не проб'ють. Так, і тут якось потрібно виїхати. Іса восьмого бачимо, але не ризикуємо стріляти, бо бляха той снаряд зараза може й не влетіти в таку, в такі, такі два пікселі. Добре, друзі.
Так, і бачимо жуліка, і треба пробити. Ех, і другий, подивіться, другий раз стріляємо і в молоко. Так що так, тут має щось бути епічне, бо рахунок вже нуль один, а це, е, зверніть увагу, режим боєстолкновення, і тут не сім гравців, а п'ять. І потрібно зараз пробувати, і третій, подивіться, третій раз підряд нам не щастить, і ми знов гуслючі кудись там виносимо, але тут зараз почнуться цирки, друзі. Я би взагалі не надіявся на нашу команду, тобто взагалі в цьому житті нема на кого надіятися, крім себе. І нуль два стає рахунок, до чого ми і говорили. Так, і, і подивіться, тільки один чувак нас пробиває, але нарешті перший раз пробиваємо, і тут зараз починається кульмінація дійства. Так, що ж тут буде відбуватися? Вафля вже шотна, і нуль два летимо, як бляха, як не знаю, що тут таке може відбуватися. Це ру сервер, зверніть увагу, і тут, бляха, хоч якось, але тащаться бої. А от тим самим, ох, кидаємо ракету, подивіться, бачили самі наглядно, як летить ракета. Вона файно залітає в нижній бронелист і може через верх літати. Ну, коротше, це ракета, друзі, управляємо. Раз, дали ракету, втікаємо, а вже відкадешуємося і заряджаємо знову ракету, подивіться. Бачимо Паттона і до побачення згорає Паттон. <laughs> Ха-ха. Колега, зараз буде щось відписувати нам походу. Ні? Мать, подивіться, що він пише. Ну зверніть увагу, ну для чого це питасати, як я тебе підпалив і ти до побачення. Твоє місце в ангарі, і робимо рахунок один три, першого жуліка забираємо, треба Іса восьмого забирати, а побачимо вафлю і до побачення вафля. <laughs> Ха-ха. Виліз жулік і невдачно. Так, вже два три, вже не так страшно, як було нуль три, чи скільки там було. Це не важно, важно того, що ми тащимо, тур їде! Треба вицілити! До побачення, птур, бляха, що вистріл то? Ваншот, я офігіваю, скільки шотів було. Добре, що тут пушка середній урон має п'ятсот шістдесят, і тут прикольно маслини кидати, як я кажу, боу, і нема танчика. То маслинка прилетіла. Боу, а ну тут будемо жухати. Заряджаємо фуаз і до побачення, сто дев'яносто шість, як файно проходить альфа, подивіться, і чотири три робимо рахунок. І ми всіх чотирьох винесли, і можемо вже п'ятого виносити, йти на медаль Расеня, якого тут не дають. Взагалі тут медалек не дають, а я би давав за такі бої. Так, заряджаємо ББшку, і подивіться, двигатель поврежден, і п'ятсот п'ятдесят вісім файно заходить в жирненького за сьомого. Подивіться, вони катаються, як бляха, думають, що тут їм буде легка прогулянка зі мною, а ні, не на того натрапили. Подивіться, ще йому яга, яка е, десь сховалася цілий бій, і йому всадила файний. Так, тут треба пробити! Ну!
Ех, бляха-муха, ця не залітає, бляха, ракета. І що тут треба робити? Тут треба дочекатися і забрати останнього фражика, взяти медаль Росіняя. Я би тут давав всі медалі, а тут, бляха, жуліки нічого не дають, крім опиту. Так, заряджаємо ракету і до побачення. До побачення Ісяра і п'ять фрагів наших. Так що це був доволі показовий бій, навіть дуже показовий. Ми навіть тут з іксом третім із преміум аккаунту дев'ять тисяч сорок п'ять опиту, зверніть увагу, триста сімдесят два накидали. Але подивіться, який це бій був, бляха. Це бій був, бляха, зливний, якийсь, бляха, вольовий, вольова така перемога, друзі. Добре, гаразд, ви самі знаєте. Добре, а далі та-да-да-да-дам, послі бойова перевірка на ботоводство, друзі. Так, ми перші, другі хто? Рак на бечаті, на Яхпанзері сто, майже бот, ховався там чудік цілий бій. Рак на іс вісім і на іс сім рак. Подивіться, команда раків в мене. Хто ж грав проти нас? Патон середняк вже сильніший. Середняк із сьомий сильніший за наших. Середняк вафля. Середняк із восьмий і, і середняк на, на, на Птурі Т дев'яносто два Е один. Подивіться, них команда була значно сильніша, ніж наша, але завдяки мені ми витащили. Зверніть увагу, не було, не було тут ботів в команді, тільки був натяк на бота, як Панзер сто, а сорок чотири це ще рак, сорок три це вже бот. Ну, коротше, це майже бот. Майже бот був, а ботів не було. Це радує, і це радує, що ми перемогли. Так що так, друзі, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Як завжди я говорю, головне робити не певні висновки, а правильні. І обов'язково вчитися на своїх помилочках. Так що так, друзі. Це був самий-самий ліпший бой. Тому не зволікаємо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій Жі. Жі. З вами, як завжди, був ваш справжній українець. Нехай у житті у вас все буде добре, нехай вам завжди щастить, нехай Ігор Дідик привезе вам вагон червоного буряка, бо ви найкращі, а Петрошок нехай подарує вам новенький поїзд, бо ви заслуговуєте тільки найкращого. Так що так, друзі. Ну і все, колеги. Це справді все. Неодмінно скоро з вами побачимося. Ну і бувайте, мої чилі, віле, нята.